Експрес-новини розпочинають свою роботу. Я Наталія Матвійчук. Добірка останніх новин України, Волині та Нововолинська. Далі до вашої уваги. Україна припинила вибирати газ із підземних сховищ і почала поповнювати запаси палива. Екскурсії луцьким підземеллям відновлять вже найближчим часом. У Нововолинську відбувся відкритий чемпіонат міста з армреслінгу. Про це і більше дивіться далі. У зв'язку із завершенням опалювального сезону Україна припинила вибирати газ із підземних газосховищ і з 7 квітня розпочала поновлювати обсяги блакитного палива. Закачка газу здійснюється у добовому режимі 20,5 мільйона кубометрів. Згідно з повідомленням, з 7 по 10 квітня включно до сховищ було закачано 30 мільйонів кубометрів природного газу. Про це повідомляє оператор газотранспортної системи України компанія «Укртрансгаз», інформує УНІАН. Нинішній сезон закачування природного газу в сховища було розпочато з найбільшим протягом останніх 5 років запасами блакитного палива, йдеться у повідомленні держкомпанії. Станом на сьогоднішній ранок закачування природного газу в сховище здійснюється в добовому режимі 20,5 мільйона кубометрів, що в 4 рази більше обсягу закачаного палива протягом попередньої доби. В Укртрансгазі зазначають, що всього в вітчизняних підземних сховищах газу зберігається 8,46 мільярда кубометрів палива, що на 11% більше показників минулого року. За словами міністра енергетики та вугільної промисловості України Володимира Демчишина, Україна у 2016 році планує закупити близько 13 мільярдів кубометрів газу. Причому цей обсяг можуть закрити європейські постачальники. У січні поточного року Демчишин повідомив, що вартість імпортного природного газу для України з Європейського Союзу знизилася до $190 за тисячу кубометрів, що нижче за ціну, по якій пропонує своє паливо російський «Газпром». Гучною вечіркою в Україні стартував новий байкерський сезон. Його відкриття розпочали з пабу. Колона з понад тисячі мотоциклів проїхалась дорогами Києва. Для цього навіть перекривали окремі вулиці. Відкривати байкерський сезон приїхали хто на раритетних чоперах, хто на спортивних мотоциклах. Серед кількох сотень байкерів переважна більшість – це банда «Нічні птахи». У пабі рок і море алкоголю. Деякі байкери зізнаються, щоб добре відгуляти, мотоцикли залишили вдома, розповідає канал Новин 24. Та родзинка відкриття байкерського сезону зовсім не вечірка, а мотопробіг. Для цього сотні мотоциклістів збираються на парковці, щоб потім величезною колоною проїхати по Києву. По цьому байкери завершили пробіг, але не саме святкування, влаштовуючи свій мотофестиваль. Запрошені усі, у кого є байк. У гостях і байкерські клуби, такі як «Бандітос МС», українська філія американської банди, суворі небалакучі хлопці. Такий мотопробіг в Україні влаштовують уперше. Організатори кажуть, починали з 10 мотоциклів. За рік через соцмережі вдалося зібрати вже у сотню разів більше байкерів. Головна мета – об'єднати моторух в Україні.
Екскурсії луцьким підземеллям відновлять найближчим часом. Нагадаємо, їх припинили ще 3 роки тому через його аварійність, а особливо постійне підтоплення та руйнацію стіни. Зараз на території кафедрального костелу Петра і Павла тривають останні підготовчі роботи. Територію біля костелу та підземелля розчищають, лопати до рук взяли і настоятелі собору. Вони, власне, і є ініціаторами відновлення екскурсій. 3 роки на закрите підземелля майже ніхто не звертав увагу, аж доки в парафії не вирішили самостійно взятися за цю проблему. У нас не прибуткова організація, а релігійна громада, тому ми не маємо якихось надзвичайних засобів і намагаємося власними силами щось десь знайти та щось зробити, розповідає настоятель костелу отець Павло. Екскурсії підземеллями зупинилися через підземні води, тож настоятелі храму за власні кошти придбали кілька насосів, зробили відвід води до люків та оновили сходи. Про це Волинським новинам повідомили журналісти телерадіокомпанії «Аверс». Перед запуском екскурсій у підземеллі залишилося ще укріпити одну із стін, яка знаходиться в аварійному стані. Це додасть безпеки. На вирішення ж решти проблем наразі немає грошей. Проте вже через тиждень лучани та гості міста зможуть поблукати підземними коридорами. На початковому етапі в день планують проводити по 5 екскурсій, які проходитимуть на трьох мовах – українській, польській та російській. Квитки ж продаватимуть у Луцькому замку. Їх вартість, запевняють, буде по кишені кожному. Нагадаємо, підземні лабіринти Луцька знаходяться під кафедральним костелом і датуються 15-17 століттям. Їхнє призначення – додаткові шляхи відступу до околиць. Існує також окремий хід до річки, що давав змогу поповнювати запаси прісної води під час облоги. У підземеллях знаходиться і тюремний комплекс з камерою-одиночкою. Окрім того, тут зберігаються могили давніх князів, єпископів і заможних лучан. Екскурсоводи люб'язно розкажуть про всіх. На театральному майдані Луцька шкільні офіцери патрульної поліції організували неформальну зустріч з містянами, на яку завітало чимало малих лучан, для яких підготували багато цікавих конкурсів. До участі в акції долучили патрульних поліцейських, які ось уже кілька місяців відвідують школи, навчальні заклади та установи і розповідають про свою роботу. Тож і сьогодні патрульні провели інформаційну кампанію, розповіли охочим про особливості роботи та відповідали на усі питання. Також перехожим вручали інформаційні листівки про роботу патрульних, сувенірну продукцію, а для діток підготували інформаційні брошури. Знайшлося й безліч охочих сфотографуватися з поліцейськими. Малювання кольоровими крейдами викликало у дітей багато позитивних емоцій. Радо спілкувалися з патрульними і їхні батьки та звичайні перехожі, розповідає Волинське агентство розслідувань. Усі охочі могли залишити відгуки та побажання для патрульних поліцейських. Перехожих партнери дійства також пригощали смаколиками. Оксана Романюк, головний методист Волинської обласної бібліотеки для юнацтва, яка виступила партнером, розповіла щодо акції «Моя нова поліція», у рамках якої патрульні зустрічаються із дітьми та студентами. Долучилися багато бібліотек по всій країні. Метою акції є розповісти про реформу національної поліції. Основним завданням є показати, що країна змінюється, та розповісти, як це відбувається.
Під час таких акцій поліцейські стають набагато ближчими до людей. Якраз через дітей і можна достукатися до дорослих. Варто показати, що поліція відрізняється від міліції тим, що це люди, які прийдуть на допомогу першими, яким варто довіряти та яких не варто боятися. За словами Оксани Романюк, діти часто ходять на зустрічі та отримують гарні враження. Більшість із них просто у захваті від ерудованих поліцейських, які ще й дозволяють познайомитися з екіпіруванням. Тож у бібліотеці планують і надалі проводити зустрічі із патрульними. Романюк також висловила сподівання, що надалі відбуватимуться і подібні зустрічі під відкритим небом. Цими вихідними у спортивно-оздоровчому комплексі «Шахтар» відбувся відкритий чемпіонат міста з армреслінгу «Кубок Нововолинська 2016», учасниками якого стали учні та студенти навчальних закладів міста та спортсмени дорослої групи. Були на змаганні і наші журналісти. Боротьба на руках – дуже популярний вид спорту, за яким проводяться різнорівневі змагання. Він не потребує особливого екіпірування, розвиває не лише фізичну силу, а й сміливість та спритність. У рамках акції «Відповідальність починається з мене» активна молодь міста продемонструвала свої сили. Відкрили турнір з армреслінгу перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський та генеральний спонсор заходу, депутат міської ради Віктор Ярема.
Ну, я радий, перш за все, відкривати такі турніри. І ми започаткували в місті Нововолинську ну, цей турнір по армреслінгу. Для того, щоб молодь наша була здорова, сильна. Ну, ці заходи проводяться для того, щоб їх відтягувати від комп'ютерів, щоб більше вони займалися спортом, більше вели, ну, активний спосіб життя. Ну, ми для переможців приготували, перш за все, медалі, а друге – це грошові винагороди за перші місця. Ну, я думаю, що всі будуть задоволені.
Торік на змаганнях був присутній Андрій Пушкар, багаторазовий чемпіон світу з армреслінгу. Приклад для наслідування нововолинським спортсменам. Розпочали турнір із виконання гімну. Найсильніші чоловіки боролися за звання найкращого. Головна мета – пропаганда здорового способу життя, долучення якомога більше молоді до занять фізичною культурою, а також популяризація армспорту як масового та доступного, адже його впровадження є надзвичайно важливим для розвитку спортивного потенціалу нашого міста.
Приємно, що тижня в нашому місті проводяться змагання з різних видів спорту, чи то з футболу, баскетболу, гандболу. І сьогодні ми маємо можливість відкривати чемпіонат міста по армреслінгу. Безумовно, прекрасно, що молоді люди займаються спортом, адже це робить вас не тільки фізично здоровшими, але й загартовує морально і духовно.
Я сподіваюся, що з кожним роком в цих змаганнях буде приймати участь все більше і більше учасників, адже в нас чудова молодь, і я думаю, що багато з них захочуть показати, наскільки вони є фізично міцними. Тож дозвольте мені відкритий чемпіонат міста по армреслінгу оголосити відкритим.
Щоб гідно виступити, потрібно наполегливо і систематично тренуватися. Усі учасники задоволені, що мають можливість показати те, чого навчилися, та позмагатися з достойними суперниками.
Це дуже добре. Мені сказали про цей турнір в понеділок, я не встиг просто підготуватися. То я в середу ще трошки готувався і просто вже дав рукам відпочити до сьогоднішнього дня. Ну, а про такі турніри добре. Я в прошлому році приймав тут теж участь, взяв четверте місце. То в цьому році планую взяти третє чи друге місце хоча б.
Так, звичайно, це дуже добре, що молодь розвивається зараз. Дуже багато ми бачимо зараз представників, які будуть займатися і надалі будуть брати успішні місця. Я займався з дитинства, приймав участь у кордоні 835 у селі Кречів, взяв був друге місце. Тут на Кубок міського голови також взяв друге місце. Ну і зараз планую також взяти призове місце.
Якщо чесно, добре, що організували такі змагання. По-перше, це добре для молоді. Ну, через те, що коли молодь займається спортом, це є набагато краще, ніж що вона буде там гуляти десь по клубам, тому подібне, де є алкоголь і нікотин. Так що
Раніше участь в турнірах подібних брав?
раніше в подібних турнірах участі я не брав. Вперше брав участь.
Ну і які прогнози, як хочеться виступити?
Ну, буде видно. Тут в такому виді змагань загадувати неможливо просто.
Завзятою і безкомпромісною виявилася боротьба всіх спортсменів. Ніхто не хотів поступатися. Учасники турніру показали чудову фізичну форму, витривалість та волю до перемоги. За результатами змагань у групі навчальні заклади міста перемогу здобули вихованці загальноосвітньої школи номер 6. Серед студентів перше місце посів Володимир Кулинич, друге і третє – учні вищого професійного училища Іван Головченко і Вадим Сенега. Серед дорослих учасників на першому місці Михайло Линник, на другому – Юрій Міхеєв, третю сходинку посів Мар'ян Купа. Переможці були нагороджені кубками, медалями та грошовими призами. Сьогодні із одноденним візитом у Нововолинську голова обласної ради Ігор Палиця. Разом з міським головою Віктором Сапожніковим, його першим заступником Андрієм Сторонським посадовець відвідав низку місцевих підприємств. Про мету і перебіг візиту дивіться далі.
Голова обласної ради Ігор Палиця приїхав до Нововолинська, аби ознайомитися із проблематикою і перспективами промислових підприємств міста і об'єктів соціальної сфери, що потребують фінансування із обласного та державного бюджетів. Робочий візит посадовця розпочався із підприємства «Кроноспан UA». Директор із виробництва заводу Віктор Гаврилюк провів екскурсію підприємством і розповів про обсяги виготовлення і реалізації продукції. Наступний об'єкт – ДЗОВ БРВ «Україна», виробництво із завершеним технологічним циклом.
Тут гості мали змогу побачити сучасне оснащення меблевої фабрики та поспостерігати за процесом виробництва, ознайомитися зі зразками готової продукції. Наступна зупинка «Алюглас Плюс» – підприємство, де виготовляють склопакети різної конфігурації та складності. Коротко проаналізувавши економічний потенціал Нововолинська, голова обласної ради Ігор Палиця разом із міським головою Віктором Сапожніковим та його першим заступником Андрієм Сторонським відвідали також місцевий гірничий довгобуд, 10-ту копальню. Адже саме вугільна промисловість нині найбільш проблемна і потребує певних стратегічних напрацювань, аби мати майбутнє.
Ціль візиту, мета візиту не просто подивитися, чи є майбутнє в копалень, вугілля, а подивитися, яке майбутнє в таких містах, як Нововолинськ, враховуючи те, що сьогодні в нас іде депресія в розвитку економіки, в розвитку підприємств, як тут мер справляється з цими завданнями, те, що я побачив, мені подобається і підхід до всього, і підхід до інвесторів, і це треба робити і допомагати сьогодні. Тобто сьогодні я хочу ознайомитися, зрозуміти, які проблеми в місто Нововолинськ і чим може обласна влада, чим народні депутати, чим я особисто можемо цьому допомогти. Що сьогодні треба йти на зустріч інвесторам і боротися за кожну копійку. Щодо вугільної промисловості, в мене є своє бачення, можливо, я не все розумію, тому що я не фахівець в цій галузі, але я думаю, що ми разом розберемося, і коли ми зробимо економічну модель, яким чином має це все працювати, яким чином забезпечити людей зарплатою, нормальною зарплатою для того, щоб жити і працювати, і розвиватися, і ще, щоб підприємство було конкурентоспроможне, я переконаний, що ми знайдемо гроші. Чи це будуть бюджетні гроші, чи це будуть гроші інвесторів, але треба зробити економічну модель. Для цього я хочу поцікавитися, розібратися в ситуації.
Міський голова Віктор Сапожніков наголосив, нинішній візит голови облради викликаний не лише потребою ознайомитися із проблемами міста. Очільник Нововолинська також хотів би наглядно продемонструвати, як місто розвивається і таким чином заручитися певною підтримкою і налагодити подальшу співпрацю.
Моє завдання показати, ознайомити, але і доказати, що ми тут байдики не б'ємо, що нам щось вдається, ми не байдужі, і те, що зроблено, це зроблено для людей. Але коли ми, да, я, може, десятки раз повторюю, але повторюю те, що ми найкращі по інвестиціям, по промисловій продукції, по зарплаті на одного мешканця, тобто є досягнення. Але коли приходить бюджет, чомусь у мене найбільші кошти уходять на зарплату. А дотація або субвенція тим же самим вчителям серед міст Волині найменше. Незрозуміло. Чому, коли це ділиться там вручну і так далі. Але саме головне, щоб голова обласної ради знав цей регіон, він на всю область голова, <laughs> він повинен володіти всіми питаннями, де зможе, допоможе, але ми байдики тут не б'ємо, ми також робимо справу.
І хотіли б розуміння і підтримки.
Із технологічними планами Нововолинської десятки посадовців ознайомив головний інженер копальні Віктор Ковтун. На переконання керівників шахти у її перспективності голова облради відповів, він довіряє лише цифрам. Тому перш ніж їхати із вимогами до столичних кабінетів, попросив надати економічне обґрунтування. Подальша детальна розмова про шахтарські проблеми продовжилася вже в приміщенні Нововолинської міської ради. Сюди на зустріч прийшли новоспечений генеральний директор «Волиньвугілля» Валентин Кисельов, керівники гірничих підприємств та представники шахтарських профспілок.
Об'єднання і шахтоуправління не доживе до слідуючого року, видно. Тому ми просимо, завтра підготуємо на президію листа, на міністра, на президента, будемо вважати, що новий прем'єр-міністр буде листа, щоб дати можливість об'єднанню, чи хай шахтоуправління було, щоб шахта 9 з 1.5 не йшла в третю групу, хоча б півроку їй дати віддушину, щоб вона помогла нам з робочими місцями. І цілком слушно ви кажете, що треба робочі міста, у нас вже була зона пріоритетного розвитку в свій час. Ну і саме головне, що потрібно зберегти, хоча б шахта давала 500 тонн, 500 чоловік, Бужанка 600 тонн, 600 чоловік, щоб окупаємость якась була, зберегти молоде покоління шахтарів. Хай пенсіонери резко уйдуть, ну щоб було ж місто хоч шахтарське. Ось з цієї точки зору просили б вашої допомоги. Не можемо остатися в західний регіон, це політичним. Ми війшли у приватизацію, ми війшли у інші економічні варіанти. Ну, нас футболять, ми не конкурентоспособні, ви розумієте.
Не обмежуватися тільки розмовами, а виробити стратегію розвитку вугільної промисловості регіону закликав присутніх міський голова Віктор Сапожніков.
Ситуація недобра. Я називав 61% вугілля за 15 рік до 2014 року, але можу сказати і інше. Коли весною минулого року ми тут стояли, ми говорили за 600 мільйонів кредиторської заборгованості. Зараз говориться, що наше об'єднання має вже майже мільярд кредиторської заборгованості. Тобто банкрут повний. Утопаючий хватається і за соломинку. А ми говоримо не за соломинку. Давайте так, як і на 10-й шахті, бо керівника не було, був главний інженер. Якісь знову такі розрахунки, і треба все одно свого добиватися, якщо відчуваємо, що правда за нами. Якщо ми не добуваємо, не можемо, не спроможні, тут інша справа. Якщо ми відчуваємо, що правда за нами, давайте дійсно якісь розрахунки. Треба чіплятися, треба пробувати і так далі. Можливо, буде інший міністр, можливо, будуть і інші, і дійсно зміни на користь, щоб Все відбувалося, все балансувало і людям краще жилося.
Посадовці з вугільниками зійшлися на думці, аби за місяць напрацювати економічне обґрунтування діяльності вугільних підприємств, а вже потім вирішувати проблему фінансування у столиці.
Будете готові з цифрами, давайте представників разом зберемося, ми разом голосніше постукаємо, ніж кожен окремо, для того, щоб нам відкрили двері. Відкриють, ніхто нікуди не дінеться, вони змушені будуть піти. Є телебачення, є цифри, є люди, є сім'ї, які стоять за людьми. Не буде такого, що просто це буде тягнутися. Сьогодні мільярд, завтра 2 мільярда, потім з'явиться санація, потім хтось з'явиться, хто стане власником цих шахт, шахтарів скоротить, обладнання продасть на металолом і на цьому все закінчиться. Такого не буде. Для того, щоб не допустити, ми повинні разом, але ґрунтуючись на чітких розрахунках, довести свою правду. Не зможемо, будемо шукати альтернативи тоді, як зробити так, щоб люди були задіяні і отримали зарплату, і мали робочі місця.
Під час робочого візиту голови облради не оминули також і питання майбутнього профтехосвіти, ознайомилися також із об'єктами соціальної сфери, відвідали центральну міську лікарню. Головний лікар Віктор Мороз показав гостям нове сучасне обладнання і провів екскурсію пологовим відділенням. Посадовці ознайомилися також зі спортивною інфраструктурою міста, відвідавши спортивно-оздоровчий комплекс «Шахтар».
Я вдячна тобі, український солдате, за те, що у тиші лягаємо спати. В той час, як борониш ти єдність країни, ми чуємо вранці спів солов'їний. Під таким гаслом пройшов благодійний ярмарок у Нововолинському дошкільному навчальному закладі номер 6 «Журавлик». У 2015-2016 навчальному році педагогічний колектив визначив національно-патріотичне виховання одним із пріоритетних завдань. Щопонеділка вихованці старших груп в музичній залі урочисто виконують гімн України. Були проведені колективні перегляди інтегрованих занять з теми «Ми діти твої, Україно», конкурс «Найкращий національний куточок», виставки та екскурсії рідним містом та багато інших форм роботи, які допомагають формувати національну свідомість і шанобливе ставлення до свого народу. Заключним етапом проекту стало проведення благодійного ярмарку в дитсадку. До речі, благодійні акції у закладі розпочалися ще з осені 2014-го. Під назвою «Я вірю у тебе, солдате, всім духом своїм прошу про одне – повертайся живим». Участь у благодійному ярмарку дала змогу трудовому колективу, родинам, самим дітям проявити свої патріотичні почуття, зробити щось корисне на благо співвітчизників, відчути вдячність, радість від доброї справи. Це був найефективніший засіб виховання дієвого патріотизму, на якому було зібрано більше 6 тисяч гривень, які підуть на потреби учасників АТО. До Нововолинського відділу поліції звернувся 25-річний місцевий житель із повідомленням, що з його підвалу викрали речі. Сума завданого матеріального збитку більше 3 тисяч гривень.
Зловмисник зірвав навісний замок і викрав з підсобного приміщення електроінструменти та альпійське спорядження, повідомляє прес-служба Генерального управління Національної поліції у Волинській області. Оперативники встановили, що крадіжку скоїв раніше судимий 26-річний місцевий житель. Частину викрадених речей вилучили. До слова, це вже далеко не перша крадіжка, яку скоїв цей чоловік на території міста. Нині вже відомо про 14 таких випадків. Крім цього, правоохоронці встановили, що молодий чоловік обкрадав мешканців і Іваничівського району. За фактом чергової крадіжки слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтесь у компанії з телеканалом СТН. На все добре і до зустрічі!